Я думаю, що не ближайший рік, а десь півтора року показує, що може бути зміна влади в Україні. От я казав, що в принципі в двадцять шостому році буде зміна влади. З жовтня двадцять п'ятого по жовтень, може листопад чи кінець осені двадцять шостого року. До кінця двадцять шостого року складний період у нас зовсім. Що в нас може бути на деякий період, на років два, один президент, потім якось е, такий кризи, кризовий президент, який буде розбиратися з тим післявоєнним часом або таким нестабільним часом, а потім вже буде стабільний президент, ну там так як в нас вже йде по виборах. От, ну воно таке показувало, що це відбудеться десь от після якраз як буде завершення чи припинення бойових дій таких масштабних. Трамп поговорив, поговорив, не знаю, з Путіним, Зеленським і так далі. Ну, вони там щось договорились, ні до чого не договорилися, по суті справи. Але щось, якісь там рідкоземельні матеріали чи метали вони, Трамп вирішив тут взяти там і так далі. Ну окей, хоч щось почалося. Да? З другої сторони, якісь там прояснили, хто є хто. От, якийсь крок був зроблений, навіть зустрілися наші делегації знов в Турції. <clears throat> Тобто, ну, якийсь крок був зроблений. І ще слідуючий крок серйозний буде зроблений осінню. От з вісімнадцятого жовтня я дивився, з вісімнадцятого, ну, вісімнадцятого до двадцять четвертого жовтня. Це період, який я вичислив, що він повинен бути такий якийсь е, значний, важливий в питанні перемир'я. Або буде місяць тишини, ну якщо місяць тишини, то й далі. Або якісь значні такі, знов буде крок зроблений, там якась зустріч і так далі. Ну, вона буде раніше починатися, але от пік цієї зустрічі в хорошому напрямку для нас, в напрямку зупинки війни, буде зроблений другий крок.